Заговорили родичі Тимура Міндіча, а нові деталі оборудок перевернули картину на 180 градусів. Усе, що ми знали до цього, раптово заграло іншими барвами. Зазвучали імена нових фігурантів, тих, хто не хотів би, аби їх назвали. Та тепер вже пізно інформація, що мала бути назавжди прихованою від загалу, стала розповсюджуватися. Ну і вам краще присісти, адже те, що ви почуєте, може шокувати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться на нас, залишайте вподобайки та власні думки у розділі коментарі. А я буду розпочинати. Ситуація навколо Тімура Міндіча продовжує привертати увагу суспільства та медіа. З новими даними постає дедалі більше запитань і дедалі менше відповідей. Зокрема, правду почали розкривати вже родичі відомого корупціонера Міндіча. Спершу журналістам вдалося поспілкуватися з його сестрою Любою Міндіч. Однак ця розмова лише додала інтриги та невизначеності. Пані Люба повідомила, що не знає, де перебуває її брат, і відмовилася коментувати будь-які деталі, зокрема інформацію щодо можливого придбання будинку у Швейцарії. Всі спроби журналістів з'ясувати бодай щось про останні контакти з братом або про згадки, які лунали на записах НАБУ, наштовхувалися на ввічливе, але тверде «не готова обговорювати». Ну і попри це, оприлюднені розмови фігурантів справи містять чимало цікавих деталей. В одній із них, де Карлсон, тобто Тімур Міндіч, спілкується із Шугерманом Олександром Цукерманом, якого слідство вважає одним із співорганізаторів корупційних схем у сфері енергетики, йдеться про можливу купівлю саме цієї нерухомості. У розмові згадується, що сестра нібито планує придбати будинок в Швейцарії і що для нього, і точніше для цього, потрібно внести 6 мільйонів доларів у два етапи – 3 зараз і ще 3 протягом наступного місяця. Ці слова лягають у ширший контекст обвинувачень. За даними НАБУ, Тімур Міндіч, бізнесмен, співвласник кварталу 95 і давній соратник президента Володимира Зеленського, може бути організатором масштабної корупційної схеми у сфері енергетики. Слідство припускає, що через неї було відмито близько 100 мільйонів доларів, і саме в розпал розслідування стало відомо, що за 4 години до обшуків у його помешканні він покинув Україну. Пізніше в Державній прикордонній службі підтвердили, що виїзд відбувся легально. Як батько трьох дітей він мав на це право. Та правомірність перетину кордону не знімає гострих питань, де він зараз, чому зник із поля зору і чи готовий буде відповідати на підозри слідства. Усе це і надалі лишається відкритим. І поки суспільство чекає на офіційні пояснення, тиша довкола Міндіча лише підсилює резонанс і спонукає шукати нові відповіді. Нині скандал не вщухає. Так, народна депутатка України від Європейської солідарності, голова Єврокомітету з питань інтеграції України до ЄС Іванна Климпуш Цинцадзе у мережі заявила, що після операції «Мідас» в будь-якій країні мала б завершитися відставками політична кар'єра та шлях для всієї команди. Зокрема, так вона прокоментувала візит президента Зеленського до Франції. Слова нічого не визначать. На сьогодні слова перестали мати значення. Тільки дії можуть запевнити наших партнерів так само, як і запевнити суспільство.
І знову ж таки, це та сама історія у тому, що щось змінилося і щось змінилося радикально і серйозно. І тому президент Зеленський не може розраховувати на те, що він їде до Макрона і буде там на пальцях розповідати йому, як він бореться з корупцією, наскільки він допомагає цьому процесу і таке інше, сказала нардепка. Климпуш-Цинцадзе вважає, що найстрашніше відбулося те, що всі, хто вміє читати, 2 плюс 2 точно склали докупи. В липні була спроба зупинити якраз розкриття тоді, коли з Офісу президента була дана команда, і вона була реалізована кнопками в парламенті. Верховній Раді України була дана команда на знищення незалежності антикорупційних організацій, інституцій. І цей процес на той момент він просто блискавично розвинувся. І ми за один день мали все від внесення поправок, їхнього розгляду в комітеті, ухвалення в Верховній Раді, підписання спікером і підписання президентом і введення у дію цього закону, зазначила вона. Нардепка нагадала, що на той момент йшлося про те, що, мовляв, є підстави вважати, що НАБУ і САП підійшли занадто близько до розкриття якихось злочинних діянь людей, близьких до оточення президента. І через 3 місяці саме це відбувається. Саме люди близькі, дуже близькі до оточення президента, є підстави вважати, що вони зав'язані у надзвичайній корупції, починаючи із його кума Чернишова. Знаєте, всі вже встигли забути про те, що був такий там і міністр, і віце-прем'єр, і знову міністр, і віце-прем'єр, а ще й керівник Нафтогазу Чернишов, бо його тихенько взяли при нібито зміні уряду. Тихенько просто відпустили. Насправді ж це кум президента, заявила Климпуш-Цинцадзе. Вона наголосила, що не закликає піти зараз президенту у відставку. Ми, на жаль, не можемо цього собі дозволити у час війни, бо ми його не можемо замінити ні на кого. Так, через те, що ми не можемо провести вибори. Але президент просто зобов'язаний повиганяти мітлою весь цей мотлох, який він зібрав довкола себе, який сьогодні тягне країну на дно, який сьогодні, замість того, щоб боротися за країну, робить все, щоб набити свої кишені і, видно, бути готовим тоді, коли стане гаряче. І це тому президент Зеленський не зможе жодними словами нікого переконати, вважає нардепка. На її думку, завжди тепер будуть дивитися, примруживши очі, наші партнери з певним елементом недовіри. А це б'є по українському суспільству і по українській державі. І тому замість того, щоб звинувачувати тих, хто бореться із корупцією в якихось діях проти держави, чи тих, хто говорить чесно про те, що є проблема, її треба вирішувати радикальними заходами, треба взяти і вжити цих радикальних заходів, а не пускати якийсь дим в очі суспільству, усьому суспільству з тими так званими санкціями, які насправді допомагають уникнути відповідальності цим друзям президента. І з тими напівмірами, які ми на сьогодні бачимо, наприклад, із там звільненням двох міністрів. А чого двох? А там звучить іще Пронін, а там звучить, до речі, Умєров. Треба звільнити всіх людей, на яких кинуто тінь, додала Климпуш-Цинцадзе. Вона наголосила, що вони мають можливість доводити у суді свою невинуватість. Звинувачення, обвинувачення має довести їхню винуватість.
Окей, добре, але в будь-якій нормальній країні, навіть тоді, коли не йде війна, саме відставками мала б завершитися не тільки для конкретних людей, а взагалі для всієї команди мав би завершитися їхній політичний шлях. А ми маємо ще й війну, яка забирає всі наші сили, забирає всі наші ресурси, яка вимагає від нас об'єднання зусиль, а не пошуку внутрішнього ворога. А президент, мені здається, цього ніяк не може усвідомити. І таке враження, що він літає в паралельній реальності і не живе разом з українським суспільством, підсумувала нардепка. Ну а тим часом студія «Квартал 95» скасувала участь анонсованих українських артистів на їхньому концерті. «Єдиний квартал», який відбудеться у грудні. Про це вони повідомили в Instagram. Першим про відмову в участі у концерті оголосив хор «Гомін». Сталося це на тлі скандалу з співвласником «Кварталу 95» Тимуром Міндічем, якого викрили в реалізації корупційних схем. Окрім «Гомону» виступили на концерти мали і інші українські артисти: Надя Дорофєєва, Монатік, Древо, Позитив, Ірина Білик, Кола, а також гурти «Казка» і «Антитіла». У мережі їх уже встигли звинуватити у кривавих заробітках на сльозах українців. А після скандалу з афіші за декілька годин прибрали назву хору «Гомін». Ще за декілька годин «Квартал 95» опублікував новий варіант афіші, у якому не вказано жодного із запрошених артистів. Чи таке рішення ухвалила студія, чи артисти почали масово відмовлятися від участі, невідомо. Ми не хочемо наражати запрошених артистів на зайвий інформаційний тиск. Саме тому афіша виглядає так, як виглядає. Дякуємо всім, хто з нами, зазначили у дописі. Колектив додав, що не дозволить втягувати себе у політичні ігри або маніпуляції. Ми не маємо дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів чи політичних процесів. Те, що відбувається зараз, це не має прямого стосунку ні до нашої роботи, ні до нашої творчості. «Квартал 95» був, є і буде. Ми себе захищатимемо, ми не боїмося. Ми продовжуємо працювати для вас і з вами, підкреслили в мережі. Ну а тим часом чимало видань, зокрема такі як Defense 24, розмірковують про те, чи може корупційний скандал в Україні призвести до її поразки на полі бою. Зокрема, цитується український політолог Володимир Фесенко, який вважає, що політичні опоненти Зеленського матимуть сильну спокусу розпочати масштабну атаку на президента. Це, на думку Фесенка, може спровокувати внутрішньополітичну кризу, яка може суттєво послабити державу і в гіршому разі призвести до військової поразки. Водночас викриття НАБУ підсвітило справу ще однієї компанії-виробника далекобійних дронів Firepoint, яку теж пов'язують з Міндічем. Нині у справі компанії Firepoint триває розслідування, а оскільки деякі з її рахунків оплатила Німеччина, це може поставити під загрозу подальшу військову допомогу Берліна. Defense 24 вказує на те, що підтримка Заходу вже не є безумовною, а й у Вашингтоні та Брюсселі нові транші дедалі частіше пов'язують з антикорупційною діяльністю, особливо якщо вона стосується людей, близьких до президента. Водночас корупційні скандали в Україні охоче використовує і російська пропаганда. До прикладу, Кремлю не потрібно вигадувати брехню. Достатньо послатися на українські статті про корупцію, щоб підірвати моральну легітимність Києва, йдеться у матеріалі Defense 24. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей ролик до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось зовсім незабаром.